Ми переходимо до фінальної стадії, до сьогоднішнього завершення. Я знову ж таки нагадую, є збір, який проводить «Історія без міфів», або ви можете підтримати мою банку, або можете їхню банку напряму підтримати. А я все ж таки хочу процитувати тезу, яка мені дуже сподобалася з цього обговорення, бо вона, власне, відображає і моє бачення, на яке я спираюся і яке мені хочеться ще раз підсвітити.
Майже все, про що ми тут говоримо, це не про історію. Да? Наша війна, вона ще не стала історією. І тут питання більше таке методологічне, тобто куди нам цю історію вставити? Да? Чи чому ми маємо говорити про неї в контексті історії України, якщо це не є історією? У мене є яскравий приклад, навіть от Революція Гідності, яка у нас відбулася 10 років тому, для дітей вона стала історією, ну, роки 2-3 максимум тому. Тому що вже виросло покоління людей, які народились в 2010-му і які зараз пішли в 5 клас, і для яких Революція Гідності дійсно є історією. Вони не мають навіть дитячих якихось флешбеків про цю подію, там розмов вдома, якихось кадрів по телебаченню. Коли ми говорили про Революцію Гідності там в 2015-му, 2016-му, 2017-му, це була не історія, це були політичні срачі.
Так, це була не історія, це були політичні срачі. І питання не в тому, що самі події були срачем, а питання в тому, що їх так обговорювали, що це не було фаховим, це було дуже емоційним. Не було можливості відійти на відстань і подивитися на це з дистанції, і подивитися на розвиток подій, тому що розвиток подій теж накладає відбиток на те, як ми говоримо про історію. Да? Перша світова війна, Друга світова війна. Ну, ці ж назви не з'явилися до того, як відбулася війна, да? І дуже багато інших факторів. На сам кінець я хочу ще декілька вам дати таких показових відео, на які я звернула увагу, ви про них вже писала в коментах. Хочеться теж відмітити, що я на це звернула увагу. Пишіть свої думки з приводу цього, не обов'язково мені всі свої думки озвучувати. Головне, що я просто хочу підсвітити те, що ці тези звучали.
Щодо оцінки діяльності тих чи інших президентів, ну, не знаю, я і в своєму пості про це писав, і в зверненні, яке робив вчора. Мені здається, що це, ну, скажімо, більша практика нашого підходу до написання підручників. Мені здається, що всі президенти тут, вони, ну, плюс-мінус обсипані компліментами. Ну, не те, що обсипані компліменти, ну, скажімо, негативу майже немає.
Ну, от, наприклад, пояснення причини, чому помаранчева влада втратила рейтинги. Ви там це описуєте, в принципі. Ви вже на тому рівні помаранчеву команду, ви вже трішечки там шпиняєте.
Ну, тому що, очевидно, є, ну,
Відстань.
більше фактів, більше відстань для того, щоб проаналізувати.
Про що я й говорю.
Очевидно, якщо більше фактів, більша відстань, то можна і правдивий портрет написати. Але, звичайно, також звучить тема про те, що у нас війна, ми не можемо в умовах війни створювати у очах у дітей певні образи, які будуть суперечити питанням безпеки України. І тому включається цензура, говорить Акім Галімов.
Ми знаходимося у війні, скільки ця війна буде тривати, ми не знаємо. І все ж таки шкільна система освіти – це певною мірою, а може і не певною, а своєю основною масою це національно-патріотичне виховання. І відповідно, ну, розумієте,
Може бути елемент цензури.
ну, я допускаю це, тому що пов'язане з війною, розумієте?
Пов'язаний з війною. Тобто
Може бути елемент цензури, і це насправді пов'язано з національною безпекою. І я навіть особливо з цією тезою сперечатися не буду, але питанням викривлення історії і подачі її не як історії, а як політичної агітки, це теж питання, яке пов'язане з національною безпекою. І з приводу цензурування і самоцензурування я вам дам зараз ще одну цитату про вимушене самоцензурування для того, щоб пригасити ваше обурення. Бо, знаєте, коли одна людина виголошує цю тезу, ви так: ой, Боже, от, типу, тільки б нам зацензурувати. А коли інша людина виголошує тезу, ви можете навіть покрутити її думку в голові. Ви знаєте, коли висловлюється певним чином Арестович, я, звичайно, першим ділом хочу піти з ним у суперечку. А коли з цього ж приводу висловлюється Андрій, то я так починаю крутити думку глибше в голові і намагаюся з нею познайомитися. Тож про самоцензурування я нещодавно чула тезу на цю ж тему від
Speaking of the taboo, there is something which probably is time to share. One of the biggest problems that any writer faces when it's a war in her country is that you lose many privileges, yeah? But one of the key privileges, it's a kind of the self-censorship. You lose the right to criticize your country. Well, yeah, of course it is, It is a problem for free thinking and free imagination and everything. Because, yes, your country is attacked. Yeah, someone wants to delete it altogether, to destroy it completely. So you immediately think in terms of security first and foremost. Like by criticizing it, okay, you kind of side with the murderers. You side with your own killers, with those who want your country to stop existing. And then you understand that it is a privilege, holy heck, to be able to criticize your country freely, to discuss this and that about it. While now, okay, you feel like you are mobilized, you have to make your country stronger. That's the time when you have to make it stronger, you have to work for its strength. And anything that reveals its weakness, okay, it can be misused, or it can be used by all those evil forces who want to destroy it.
І от питання в тому, що якщо національна безпека держави настільки загрожена, що ти маєш цензуруватися для того, щоб самоцензурувати те, що ти пишеш чи не пишеш у підручнику, можливо, не треба взагалі писати розділ на цю тему, адже в тебе, по-перше, є і люфт часу, який дозволяє цього не робити, і абсолютно право не писати політичні агітки у підручнику, який називається «Історія України». Самоцензурування – це тема, з якою стикаються дуже багато українців. Попри те, як би вони до цієї теми не ставилися, тому що одним із головних завдань не нашкодити інтересам України. І це питання, з яким ти стикаєшся час від часу, і буде неправдою говорити, що ти з цим не стикаєшся. Тим не менш, у випадку з підручником з історії України, для того, щоб не нашкодити Україні і не нашкодити дітям і їхньому розумінню тих подій, що відбуваються, можна просто не робити цей розділ. Люфт часу є. А говорити про війну, яка відбувається зараз, можна в будь-який момент історії України, починаючи, власне, від хрещення Росії і того, як Росія собі присвоювала хрещення з монструозними пам'ятниками в центрі Москви. Можна проводити паралель з цією війною від хрещення Росії. І нічого страшного. І тобі не треба оцей розділ про повномасштабне вторгнення для того, щоб з дітьми на уроках історії говорити про це. Тим більше, що історія тягнеться не в 11 класі одну чверть, а з 5 чи 6 класу. І на кожному уроці можна піднімати тему, яка пов'язана з поточною війною.